Я відверто скажу, що я захоплююся нашим українським народом і тією дискусією, тими результатами дискусії, які ми сьогодні отримали.
Пане Станіслав.
Оскільки я тепер розумію, що ми не дарма сьогодні маємо згадати про те, що політики щось то й зробили правильно. В законі про справедливий суд вони зазначили, що з моменту прийняття закону, з моменту набуття чинності, будь-яка аудіо-відеофіксація на портативні засоби здійснюється без дозволу суду. Це новела в українському законодавстві. І в Україні почав реалізовуватися проект, який не мав прецеденту. Ми просто ставимо відеокамеру і фіксуємо процес на відео. Суддя зобов'язаний приймати докази, суддя зобов'язаний виконувати всі процесуальні вимоги. Він змінюється моментально. Це таблетка для сьогоднішнього українського суду. Більше того, мета полягає в наступному. Коли цього суддю побачить 10 мільйонів громадян, механізм наступний: не скарги, не заяви. Прізвище цього судді стане поряд із прізвищем президента. І президент обере, чи кидає тінь на президентську вертикаль прізвище цього судді. І він буде вирішувати, або цей суддя продовжує працювати, як ви сказали, ракова пухлина, або вона буде видалена. І я вітаю тільки громадян і підтримую пана Романа, що сьогодні це індикатор того, що суд закритий. І тому люди голосують по перших трьох позиціях відкритий. І тоді ми за справедливий суд, за авторитет суду. Але первинна роль зараз відводиться суддям. Вони мають відкритися до народу. Тому що правильно було сказано, що суд слугує інтересам тільки людини.
Дякую.